Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную відгадати загадку. Порахує сантиметри, а як треба – міліметри, рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Так, це лінійка. Ви знаєте, що лінійка допомагає нам не лише вимірювати довжину предметів, малювати рівні лінії, а й вирішувати складні приклади. Зараз я навчу вас, як нею користуватися для того, щоб розв'язати задачі. Дітки, на екрані нам потрібно порахувати, скільки буде п'ять додати чотири. Для цього ми використаємо лінійку, і нам допоможе також веселий чоловічок. Чоловічок завжди стоїть на зупинці, яка показує першу цифру в прикладі. Яка перша цифра в прикладі? Так, п'ять. Йому від цієї зупинки потрібно зробити стільки кроків, яка цифра у прикладі є другою. Яка цифра є другою? Правильно, чотири. Біля якої цифри на лінійці стоїть чоловічок? Так, біля цифри п'ять. Скільки кроків потрібно йому зробити? Правильно, чотири. Де він опиниться, якщо зробить ці кроки? Молодці, біля цифри дев'ять. Отже, п'ять додати чотири буде дев'ять. Дітки, біля якої цифри на лінійці стоїть чоловічок? Так, біля цифри три. Скільки кроків потрібно йому зробити? Правильно, йому потрібно зробити п'ять кроків. Де він опиниться, якщо зробить ці кроки? Молодці, чоловічок опиниться біля цифри вісім. Отже, три додати п'ять буде вісім. Дітки, тепер пропоную за допомогою лінійки вирішити декілька прикладів. Дітки, нам потрібно порахувати, скільки буде один додати два. Дітки, біля якої цифри на лінійці стоятиме чоловічок? Так, чоловічок стоятиме біля цифри один. Скільки кроків потрібно йому зробити? Правильно, йому потрібно зробити два кроки. Де опиниться чоловічок, якщо зробить ці кроки? Молодці, чоловічок опиниться біля цифри три. Отже, один додати два буде три. Дітки, нам потрібно порахувати, скільки буде три додати чотири. Біля якої цифри на лінійці стоятиме чоловічок?
Так, чоловічок стоятиме біля цифри три. Скільки кроків потрібно йому зробити? Правильно, йому потрібно зробити чотири кроки. Де він опиниться, якщо зробить ці кроки? Молодці, чоловічок опиниться біля цифри сім. Отже, три додати чотири буде сім. Нам потрібно порахувати, скільки буде шість додати три, біля якої цифри на лінійці стоятиме чоловічок. Так, чоловічок стоятиме біля цифри шість. Скільки кроків йому потрібно зробити? Правильно, йому потрібно зробити три кроки. Де він опиниться, якщо зробить ці кроки? Молодці, чоловічок опиниться біля цифри дев'ять. Отже, шість додати три буде дев'ять. Дітки, приклад п'ять додати три спробуйте порахувати самостійно. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрацію. Скажіть, скільки зображено пір'їн? Так, п'ять. А скільки камінців? Правильно, три. Чого більше? Молодці, більше пір'їн. А чого менше? Так, менше камінців. Наскільки пір'їн більше, ніж камінців? Правильно, пір'їн більше на два, ніж камінців. Дітки, скажіть, предметів порівну? Ні. Що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Правильно, для того, щоб предметів було порівну, потрібно забрати дві пір'їни. Дітки, що зображено на цій ілюстрації? Так, ручка та блокноти. Скільки зображено ручок? Так, одна, а блокнотів? Правильно, два. Чого менше? Молодці, ручок менше. А чого більше? Правильно, більше блокнотів. Наскільки ручок менше? Правильно, ручок менше на одну. Дітки, скажіть, предметів зображено порівну? Ні. Що потрібно зробити, щоб ручок було стільки ж, скільки і блокнотів? Правильно, для того, щоб предметів стало порівну, треба забрати один блокнот. Дітки, скільки зображено олівців? Так, шість. А скільки лінійок? Правильно, сім. Чого більше? Молодці, лінійок більше, а чого менше? Так, менше олівців. Наскільки олівців менше?
Молодці, олівців менше на один. Що потрібно зробити, щоб олівців було стільки ж, скільки лінійок? Так, щоб предметів було порівну, треба забрати одну лінійку. Наступні зображення спробуйте поділити порівну самостійно. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.